Українська Херсонщина така, куди місцеві жителі, що повтікали від ворожої окупації, знову хочуть повернутися. двадцять художників з усієї країни впродовж двох тижнів працювали в творчій резиденції в Умані. На полотна викладали власні спогади про південь і всі свої мрії про повернення Херсону додому. Організував творчу майстерню підприємець Павло Єремій. Впродовж двох місяців, відколи окупанти захопили Херсон, він разом з командою волонтерів доправляв потребуючим їжу та воду. А коли залишатися в Херсоні стало вкрай небезпечно, евакуювався. Залишив не лише рідне місто, а й найближчих людей.
У мене там залишилась дружина. У мене залишилась, залишилась там теща. У наших багатьох друзів залишились там рідні, близькі, наша частина нашої команди. І досить часто ми чули від них, що ну ви ж нас типу, залишили, ви ж нас там, ви ж уїхали. І ми тоді подумали, що зробити таке, щоб донести таку інформаційну хвилю до людей, які там, що ми їх не забули, що ми про них думаємо, пам'ятаємо про них, хочемо їм допомогти.
Саме тоді, каже Павло, і виникла ідея створити тематичну виставку, аби допомогти не лише тим, хто залишився в окупації, не лише тим, хто щомиті сумує за рідним Херсоном, а й самому собі додати віри, що після перемоги знову відновиться життя.
І ти в шістдесят років розумієш, що в тебе нічого немає. Тобто ти там ще там пів, рік назад ти був людиною, яку знала вся область, а ти сьогодні ніхто і, ні, і, і ніде, і ніяк. Це дуже страшно. Тому перше, це для них, друге, це для нас, щоб нас, щоб ми самі себе підтримали. І третє, це для вас. Щоб ви зрозуміли, що ми не є баластом для вас. Ми такі самі українці, як ви. Для всіх цей проект називається «Херсонщина – це Україна». Для мене це «Я хочу додому».
Щодня марить рідним Херсоном і Вікторія. І хоча в Івано-Франківську вона у відносній безпеці, проте вже півроку тужить за рідним краєм.
Дуже хочеться додому, дуже сумуємо за Херсоном. І прийшли сюди, щоб хоч, хоч трошечки побачити рідне місто.
На виставці експонується понад шістдесят картин. Більшість із них виставлені на продаж. п'ятдесят відсотків виторгу піде на тепловізори для української армії, решта – на відновлення культурних пам'яток після деокупації міста. На експозиції творчу роботу пригледів собі і очільник Івано-Франківська. Гроші заплатив, але картину не забирає.
Якась є надія на якийсь ангел. Тобто це якби половці, якісь хижі, хижаки, тобто це велика
А чого не, не забираєте?
М? Хай ж комусь продадуть. Ну, ще гроші виручать. Ну, на наш. Я свій внесок зробив тут. Якби вважаю, що ну, плюс-мінус нормально. п'ятнадцять тисяч гривень — це плюс-мінус чотириста доларів. Ну, триста, триста.
Вже незабаром, сподіваються організатори виставки, вони зможуть представити її в рідному Херсоні. А поки що після Івано-Франківська творчу експозицію побачать коломияни. Ольга Смага, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.